Докласти максимум зусиль до вирішення питань учасників АТО та членів їх родин. Саме на цьому наголосив голова О Д А Олег Гончарук під час робочої зустрічі із волонтерами та бійцями АТО. Очільник області зазначає, що ми в боргу перед тими, хто захищає наш спокій, тому робитиме все можливе, аби допомогти у вирішенні проблем військових, які повернулись, та стати прикладом для інших областей.
Я, як голова обласної державної адміністрації, маю велике бажання, щоб Івано-Франківська область, знаєте, була прикладом, як всі ми відносимося до людей, які носять погони і тримають зброю в руках. Сьогодні першочерговими завданнями це є вирішення медичної, соціальної, психологічної, фізичної реабілітації воїнів, які повертаються після служби.
В свою чергу Зіновій Шкутяк каже, проблем буде чимало, але потрібно всім разом не здаватись та змінювати країну. А бійці це можуть зробити, як ніхто інший.
Ми хочемо, щоб ви включилися в роботу перетворення нашої країни. Тому що ви, мені здається, що ви найбільш готові до цього. Ви не, ви не відступитеся, тому що ви були там, ви бачили те, що твориться, ви знаєте, із-за чого це все почалося. Якраз вам потрібно зробити так, щоб ваші діти, ваші внуки більше ніколи не попали в таку ситуацію. Нам потрібно побудувати таку країну, яка ніколи не попаде в таку ситуацію, яку сьогодні є наша країна, в яку, в якій ви були.
Учасники зустрічі висловлювали свої пропозиції, розповідали про конкретні життєві ситуації, а також зверталися про допомогу до голови облдержадміністрації. За результатами зустрічі Олег Гончарук пообіцяв систематизувати проблеми та закликав громадськість до співпраці у їх розв'язанні. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.